Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Україна – земля з широкими і чистими річками, мереженими нивами, а височенні гори від півдня стоять, немов сторожі, а здалеку синє море грає, мов запрошує до себе. Ходіть, мої рідні, ходіть. Колись наші предки запорожці гуляли по моїх хвилях. Погуляйте і ви. Сумно мені за вами, за вашою милозвучною мовою. А до моря вливається Дніпро, найбільша річка України. Над Дніпром на горах блищить золотоверхий Київ, а там міста і села по ярах і балках, а там степи шумлять, хвилюються, колишуться, пахнуть. Думки про рідний край торкаються струн самого серця і нагадують до болю знайому мелодію, мелодію дитинства. Вона у всіх різна, але для всіх однаково важлива.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали ой ті трави, хлопці кучеряві. Повертаються додому з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими насіннями? І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Багато планет різних і таких несхожих одна на одну створив Бог, та всі вони були мертві. Але якось набрав Творець Пригорщу родючих ґрунтів і голубих вод, та й кинувши тоді метал на планету, що пролітала поблизу, за мить та планета ожила і заграла всіма барвами.
І вигукнув Господь: "Це справжній рай!" Ступив на казкову землю, яка так припала йому до душі, і нарік її Україною, адже у цій назві було слово "рай".
Наша Україна – райська земля, безмежних степів, неозорих ланів, прадавніх таємничих лісів. Це земля могутніх і славних предків, які залишили нам у спадок священні звичаї та прекрасні поетичні традиції.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. Моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.
Україна – одна з найбільших європейських держав. За площею вона більша, ніж Франція, Іспанія, Швеція.
У теперішній час у складі України можна умовно виділити низку історико-географічних регіонів, які складалися протягом століть під впливом різноманітних факторів – кліматичних, політичних, географічних, історичних, етнічних.
Але 24 лютого 2022 року назавжди розділило життя українців на до та після. О 4 ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ.
Від 2014 року Україна бореться за суверенітет і соборність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені.
Повномасштабна війна впливає на планування українцями майбутнього. Ключовими питаннями залишаються безпека і занепокоєння через невизначеність.
Тривога та напруження громадян, що спостерігалися на початку повномасштабного вторгнення у 2025 році, переросли в емоційне виснаження та апатію.
У соціальному вимірі основними проблемами стосувалися розлука з рідними та браку живого спілкування, що також провокувало тривожність, сум, страх, самотність та ізольованість.
Найбільш складною була ситуація у людей, батьки яких перебували на окупованих територіях чи поблизу лінії фронту, де зв'язок із рідними був нестабільним.
16-річна Дарина 11 місяців чекала з полону свою маму Анну Кірей, військову з полку «Азов».
Нам не дозволяють близько підходити до вікна в тюремній камері. Я дивлюся у вікно з відстані. Видно зірки на небі. Думаю, що ось і десь моя донька дивиться на ті ж самі зірки. І тільки так ми підтримуємо з нею хоч якийсь зв'язок. Я у російському полоні вже 11 місяців, і мені жодного разу не дозволили написати чи подзвонити рідним. Хоч Женевські конвенції гарантують таке право полоненим.
Поставлять на коліна, і буде славна перемога, ще й в серці Україна. Свята.
Моя ріднесенька донечка постійно писала мені смс на мій український номер, але вони не доходили до адресата. А ось і мої привітання з днем народження. 3 червня 2023.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. Ой, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах Несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли боїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Я закоханий палко, без міри, у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. У кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина, Україна моя.
В житті кожної людини є кілька важливих речей. Це друзі, кохані, родичі, а ще є рідна країна, де вона народилася, де їй належить жити, у чию долю та розвиток робити свій внесок. Моя країна – Україна. Я люблю свою батьківщину всім серцем. Моя країна – приклад великої мужності, витривалості та духовності. Моя країна йшла крізь століття важким шляхом протягом багатьох століть. Українці завжди були прикладом великої внутрішньої сили, неповторної культури, співучої мови та високими стандартами моралі. Відкриті, чесні та доброзичливі, вони не раз ставали жертвами жорстокого насильства. Спитай себе, чи добре так, як ти живеш? Спитай у мами, чому тривожно їй, коли ти з дому йдеш. Спитай у сина, чи спокійний він за старість тата. Спитай у батька, чому він часом каже, що життя таке горбате. Спитай!
Здається мені, ти трохи заплутався, юначе, щось сумний у тебе настрій.
Країна моя зараз переживає скруту. Не раз в історії України наставали скрутні часи, багато разів та протягом багатьох століть.
Наша ненька щоразу відроджувалася, адже вона багата на родючі землі, живильну воду, квітучі сади та безкраї лани. А найцінніше її багатство – це люди. Українці щедрі, доброзичливі, працьовиті, сильні, мужні. Чого варте тільки наше військо запорізьке, наші славні отамани, Сагайдачний, Хмельницький. А які витривалі чумаки! Не кожен міг витримати 5 місяців у дорозі та тяжку роботу по видобуванню солі. А ось мені не довелось ходити в бій за свою державу разом з отаманами. Не ходив я й у Крим по сіль. Та ви тільки погляньте, яка в мене левада! Ошатна тепла хата, широке подвір'я, та щовечора чути спів чоловіків, що повертаються з поля.
Українці люблять співати, танцювати, збиратися великою родиною за великим столом, ходити вертепом на Різдво. Українці можуть заразити щастям будь-кого, коли й самі щасливі.
Я люблю Україну. Це моя країна до останнього жителя маленького села, до останньої сторінки творів української літератури, до останнього подиху. Твоя історія, Україно, надихає на великі вчинки. Твоє змучене культурне обличчя закликає віднайти сили, щоб творити самому. Твоя мова чарує та надихає зберегти її в устах дітей. Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь свічки зелені, в моїх ночах, задуманих очах, в моєму щасті твого щастя зливи, в моїй крові пожар твоїх калин, з твоїх давнин на плечах вітер сивий, гіркий, печальний вітер, мов полин. За мною ходять твого горя тіні, лицем до твого сонця я встаю, в моїм сумлінні і твоє сумління по проводі життя передаю. З твоїх знамен несу червоне кредо, впаду, як треба, тільки ти іди. Іду вперед і бачу попереду, себе з тобою бачу назавжди.
Я люблю тебе, моя рідна Україна. Я в захваті від твоєї гармонійної природи, що не раз оживала у рядках моїх улюблених пісень. Я стою на колінах, відчуваючи силу твоєї землі, що годувала моїх пращурів багато століть.
Сучасну Україну знають в усьому світі завдяки нашим землякам, спортсменам, співакам, діячам науки, воїнам. З одного боку, досить складно жити в країні, що перебуває на своєму переломному історичному етапі, адже люди не впевнені в своєму майбутньому, не відчувають стабільності.
А з іншого, це шлях уперед, угору, і кожен із нас може стати творцем свого майбутнього та майбутнього цілої країни.
Тече річка невеличка, через море, через край, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбудить усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну серцю Добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде добре, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде добре, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і води струмки прозорі, сил мені все отдають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде добре, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде добре, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде добре, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде добре, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Слава Україні!
Так важко здобувати волю.